Чого або кого вам чекати у серпні? Серпень вже іде, уже почався зі своїми ретроградними планетами, ретроградною Венерою і ще п'ять планет до неї докупи. Тобто для стосунків це такий, знаєте, час, наче турбулентність якась. Але давайте подивимося, чого вам чекати у серпні, у ті останні серпневі дні, які е, ще є, ще є час у серпні, і побачимо, ще, що відбудеться у ці останні літні дні. Так, ну, по-перше, до вас повертається ваш король жезлів, для якого ви жінка досить така, знаєте, вмієте себе цінувати. Він вас бачить жінкою, яка міцно стоїть на ногах, яка сама собі створила певну матеріальну базу, яка, жінка, яка створила себе сама, знаєте, самодостатня, досить добре виглядаєте. І він це підкреслює, вашу зовнішність і доглянутість. Жінка, яка має гарний смак, гарно одягається, завжди причепурена. І це теж звертає його увагу на вас. У вас стосунки були, знаєте, по смерті, ну, можливо, на якоїсь досить довгій паузі, або вже і закінчилися. Але це насправді ще не кінець, а лише трансформація тих стосунків, що були. А в тій якості, які вони були до цього, вони вже дійсно закінчилися. Але він повертається у ваше життя для того, щоб поновити стосунки, але у новій якості. Що ти будеш пропонувати жінці? Ну, по-перше, він усвідомив, що він не готов вас відпустити, що ви досить велика цінність для нього, тому він вас тримає біля себе і відпускати не хоче. Має до вас шалену пристрасть, фізичну пристрасть, ви запалюєте його тіло, його серце, його розум. І це теж спонукає його діяти по відношенню до вас. Ті італійські пристрасті, які вирували між вами, вони нікуди не ділися, бо досить багато непроговореного є між вами, але й шалений потяг. Ну, власне, з цим потягом він до вас і повертається, бо та пристрасть, яку він відчуває до вас, вона змушує його діяти, змушує шукати якісь нові виходи. Дивіться, всі жезлові карти, які кажуть про те, що його веде до вас на, на а, слово забула. Перш за все, пристрасть. Тобто він рухається назустріч до вас саме тому, що він не може стримати свою пристрасть. Всі думки, всі почуття, вони тільки про це. Ну, тож повертається ваш король пристрасний до вас.